Все, ми вам дуже дякуємо. Бюджет прийнятий. Дуже дякуємо.
Прилуцька міська рада першою в області та першою за 3 роки цієї каденції вчасно прийняла бюджет на наступний рік. Це відбулося 2 грудня на 48-й позачерговій сесії.
Перше, дуже приємно, бо ми в 2021 році практично, ну тоді і законодавство дозволяло, що всі практично рішення приймалися на засіданні виконавчого комітету. У рік війни бюджет був прийнятий на початку березня місяця, тому, звичайно, що сьогодні дуже приємно, що ми правда поспішили. Це дуже приємно визнати те, що отак об'єдналися, об'єднало місто наш, об'єдналися ми над проблемами міста і, звичайно, як результат, це прийняття бюджету.
Зі слів начальниці фінансового управління Олени Ворони, у 2024 році місто планує отримати власних надходжень у сумі 451 мільйон 824 тисячі гривень. Сума військового ПДФО, який держава вилучила із місцевих бюджетів, у Прилуках становить близько 100 мільйонів гривень.
То в бюджеті міста на 24 рік нічого нового. Передбачено, як завжди, на оплату заробітної плати працівників бюджетних установ, які виконують делеговані їм державою повноваження, енергоносії, харчування, утримання закладів, відрядження та капітальні видатки.
80% міського бюджету розподілили на фінансування 34 міських цільових програм. Найбільші суми заклали на благоустрій міста – понад 31 мільйон, на підтримку сил оборони – 26,5 мільйонів, понад 24 мільйони на фінансування закладів медичної сфери вторинного рівня, майже 10 мільйонів на пільгове харчування дітей, 8 мільйонів на допомогу населенню, в тому числі учасникам бойових дій та їх родинам. Зі слів виконуючого обов'язки голови бюджетної комісії Івана Руденка, робота над бюджетом 2024 року у міській раді почалася одразу після прийняття бюджету на 2023 рік.
Не рахував, ну, десь 4 або 5 засідань бюджетної комісії, це не рахуючи то, що були зустрічі, скажімо так, з Оленою Івановною, з управліннями, відділами. Це були особисто мої зустрічі, зустрічі членів бюджетної комісії, всі службовці, посадовці відкриті для спілкування, питання, відповіді.
Передувала дуже кропітка робота. Це вересень місяць, жовтень місяць, коли усі установи подавали своє замовлення, були розрахунки, практично обговорена заробітна плата кожного працівника медичної галузі, освітньої галузі, тих, хто працює у соціальній сфері. Потім розглядалося питання утримання всіх наших закладів, розглядалося питання капітальних ремонтів нашої дитячої лікарні.
Дискусії у сесійній залі та зауваження з боку депутатів викликали питання фінансування вторинної галузі медичної сфери.
Роботи комунальних підприємств «Міськсвітло» та муніципальний контроль, утримання безпритульних тварин, яке здійснює комунальне підприємство «Послуга».
Неоднозначними питаннями це наші комунальні підприємства. На сьогодні комунальні підприємства створені для отримання прибутку. І комунальні підприємства, я навіть не побоюсь цього слова сказати, що не мають права просити кошти на заробітну плату чи ще на якісь інструменти у громади міста. Вони повинні просити собі роботу, шукати собі роботу додаткові в інших громадах і заробляти кошти.
Дуже приємно сказати, що на сьогодні завершилась політична криза у нашому місті. Депутати об'єдналися. Це депутати політичної сили «Батьківщина», «Слуга народу», «Сила і честь», «За майбутнє» і «Європейська солідарність».
В роботі сесії взяли участь 19 із 34 депутатів. На питання щодо ймовірного завершення політичної кризи вони відповіли так.
Маю надію, що дійсно вже всі депутати об'єдналися, зрозуміли, що під час війни цих політичних сварок не повинно бути. І бюджет – це не має там нічого такого, що, як каже, там, дерибан чи щось таке інше. Це соціальний бюджет.
Маю надію на краще, думаю, що завершилося.
Криза буде, коли будемо розглядати знову перехідний залишок, на мою думку, який буде на наступний рік, це в межах 150 мільйонів.
Здоровий певний глузд, мабуть, більше перемагає, ніж політичні амбіції. І це слава Богу. Ну, так воно і має бути.
Депутати з фракції «Слуга народу», в тому числі секретар ради та заступниця міського голови, у коментарі Суспільному відмовили. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.